п'ятнадцятого-шістнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року в парку "Київська Русь", який нам люб'язно надав Володимир Володимирович Янченко, відбулося всеукраїнське жіноче віче. Жінки з'їхалися з багатьох міст України, обговорювались питання, проблеми жіноцтва, як українська жінка може бути в Україні успішною. Дуже цікавий був захід, організований Раїсою Шматко, Ларисою Андрусенко та Ігорем Федоренко. Домовились про єднання, співпрацю і координацію спільних заходів та акцій. Приймав участь в цьому круглому столі і Юрій Анатолійович Кармазін. Дуже насичена була програма розваг, були танці, були театралізовані вистави, були виступи наших чудових виконавців, переможців проєктів «Україна має талант», «Ікс-фактор», Артем Семенов, Євген Літвінкович, Ануш, Курасов. Приймала участь і співала і Ніна Митрофанівна Матвієнко. До речі, всі учасники, всі наші зірочки, що сходять, без будь-яких примх та з посмішками спілкувались і фотографувались з учасниками та гостями заходу. Закінчився вечір п'ятнадцятого червня випусканням кульок в повітря і грандіозним салютом. Наша команда з Рівне представлена в кількості семи чоловік. Це наша Юля, це наша Оля, це Юліна доня Олена. О, Юля теж вміє стріляти.
Це Олег, Тамара Леонідівна. Щось там виглядає. Та Юля нам дулі тиче, ви бачите? Ай-яй-яй-яй-яй. От розглядають, що нас знімали, та щось Олі не дуже сподобалось. Розстроїлась. Олю, не розстроюйся, все буде добре. Ну чого ти, Олю? Посміхнись, дівчинко. Ну, оце краще. Олег теж вміє, виявляється, стріляти. До речі, не лише стріляти, а ще й ножі метати. Бачите, який вправний козак. Оце Артем Семенов зі мною. Це юний Курасов з нашою Альоною. Ви подивіться, яких красенів Юля обирає, а? І доня не промах. От Женя Литвинкович, з яким ми довго і чудово спілкувались. Юля, Альона, ау! Ніна Митрофанівна. А оце наші дівчата з Рівненщини, народний хор, чудово співали. Співачка Валевська. Кажу ж, Юля вміє чоловіків обирати.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях,
Литвинкович, Одеса та наш Олег. Один з переможців «Країна має талант».
доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Амазонки з вікінгом. Рівненські амазонки. А вікінг, ну я вже не знаю, де такого знайшли.
Все дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, Що поклали життя за майбутнє твоє.
Ніна Митрофанівна спілкувалась з усіма А це наші дівчата вирішили собі мотанок понаробити. Бачите, вуду займаються. Ой, щось страшне. Що вони з тими мотанками будуть робити?
Тільки два шляхи, один веде у пекло.
На кого вже хочуть навести? Це алея майстрів. Чого тут тільки нема. Такі чудові народні вироби.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях.
І мед, і ляльки. Такі гарні ляльки, такі теплі, такі домашні.
Від тебе і до тебе, по золотих твоїх
І ложки, і брилі, і глечики, і медовуха, і домашнє мило, і тарілки, і сумки.
Тобі не можна не цвісти,
А вишиванки які чудові.
в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Вироби з металу. Подивіться, яка роза чудова скляна. І все це робилось, робилося руками наших майстрів, талановитими руками.
Твого сина я кладу тобі до ніг.
Ось які вишиванки чудові, ну просто вражає. А це вже театральне дійство. Чудові гарні коні. Навіть аргамак був. Таке тендітне створіння, таке тонконоге, тонкошиє. Дівчата танцюють танець з кошиками. Трохи було жаркувато, мусили всі ховатися в тінь, тому на доріжці майже нікого немає. А оце наші жіночки з Рівненщини співають, а під їх спів гості почали водити хороводи. Ніна Митрофанівна.
Чудові пісні в чудовому виконанні нашого українського соловейка. Під її пісні люди вийшли на спеку, взялися за руки, символізуючи єднання всіх з усіма добрих людей по всій Україні. Дуже зворушливо. І діти, і учасники виступів, і організатори, і гості, і учасники круглого столу. Всі зібрались разом. А наша Юля навіть виграла путівку в Чехію за свою чудову вишиванку. Поїде з донею, з Альоною. Альона теж задоволена. В кінці всі, хто хотів сказати якесь слово, вийшли на сцену і тримали мікрофона. Звичайно, слова були теплі, щирі і вдячні. Наша Валентина Козаревич. А потім всі зібрались з кульками перед сценою, разом з дітьми, і запустили кульки в небо. Запустили свої мрії, щоб вони збулися. Ой, Олеже, Олеже. Пускаємо кульки, пускаємо, відпускаємо власні мрії, щоб вони до нас повернулися здійсненими. І я думаю, що в Україні все буде добре. Потрібно лише трішки постаратися. Слава Україні!